А може, цей?
Точно такий, як на мені.
А вже ж ні. Цей светр жовтий.
Чому ти живеш із бабусею?
Батьків немає. Померли, коли мені було два. Я їх майже не знала.
Будь слухняна і не кидай школу.
Не кидай школу!
Як минув день?
Як завжди.
Це теж добре.
Це мама з татом.
Послання від батьків?
Касета зламалася, я шукаю пісні.
Є ідея. Це називається Напстер.
Треба слухати по порядку. Такий мікстейп закон.
Мікстейп – це послання від укладача слухачу. Якщо мікстейп зробили батьки, йди надокучай їм.
Батьків не спитати.
Не плач. Ні, ні, не треба. Ось, глянь.
Ти дружиш із найкрутішою дівчиною школи.
Ти хто така?
Е, Нікі?
Потримай, я дам йому по шиї.
Ей, що це у вас?
Шкільний проєкт, другий етап.
І скільки всього етапів?
Волосся не рухається.
Хочеш дізнатися про батьків, так? Спробуй жити, як вони.
Який класнючий магазин!
О, ні.
Ти хоч раз прогулювала?
Куди зникла Нікі?
Привіт!
Ми чуваки сестри!
Ми чуваки сестри!
Глянь.
Може, потанцюємо?
Ні.